Вітаю вас на каналі. З вами канадський Марк. Буквально зараз новини, все міняється щогодинно, і я маю доступ до всіх цих ресурсів, тому що в нас 9 годин різниці між вами, і більшість вас дивляться мене саме з України. І вам цікаво, і вам не байдуже, що зараз відбувається, особливо якщо це стосується майбутнього України. Тому рекомендую вам підписатися прямо зараз на цей канал. Друзі, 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 сьогоднішня новина, вона вас точно шокує і здивує. Дональд Трамп наїхав на Зеленського, сказав, що 350 мільярдів доларів американських були видані Україні на фінансування війни в Україні, щоб допомогти Україні відбити Росію і забрати свої території, можна так сказати. І він сказав, що Зеленський комедіант, який надурив Сполучені Штати Америки, забрав 350 мільярдів доларів, і що половина цієї суми взагалі пропала невідомо де, і можна так сказати, що ніби як то українці половину грошей десь пропало в них. Тобто вони винні і все. Потім Ілон Маск зразу почав підтримувати Дональда Трампа, говорити про те, що не підтримують Зеленського знову, що 4% це більш вирогідніша цифра, а насправді те, що 57% говорить Україна, це брехня, що ніхто не підтримує Зеленського так само, і що Зеленському потрібно піти, і що Зеленський не хоче миру. Ну, розумієте, напруга зростає між Україною і Сполученими Штатами Америки, але Україна прекрасно розуміє, що без Сполучених Штатів Америки Україні буде дуже складно. Навіть самий президент України зазначив, що без Сполучених Штатів Америки Україні буде фактично нереально виграти цю війну і мати якийсь мир та безпеку. І вийшла стаття, дуже цікава стаття, в якій йдеться мова про ці гроші, про ці 350 нібито мільярдів доларів, які видали би Україні. Якби видали Україні таку велику суму грошей, то Україна вже давно би мала би кращі результати, набагато більші результати, і Росії би було не дуже так і весело зараз. Але насправді в цій статті йдеться мова, що Україна отримала буквально 66 мільярдів доларів американських на допомогу, і ще 3,9 мільярда доларів додаткових ще є, які ще були не використані. Решту суми, там буквально йдеться мова про 180 мільярдів загальну суму, решту половину суми, біля 60 мільярдів доларів, було використано справді в Сполучених Штатах Америки, в самих Штатах Америки, де коли вони відсилали Україні якусь вживану чи стару зброю та техніку, вони потім її замінювали новішою технікою за ті ж кошти, які нібито мали би йти в Україну. І потім Ілону Маску назначили зробити дослідження, своє дослідження, бо він ніби зараз на даний момент відповідає за те, щоб займатися бюджетом Сполучених Штатів Америки і як можна покращити бюджет, як можна зберегти гроші. І цей